Усім добрий ранок. А ми починаємо з такої краси. О, гарні квітки. Гарні. Зараз ще покажу. А ми з Вовою йдемо в ліс. О, бачите, яке краса. А от ще які гарні квітки. Покажу. Вибралися, йдемо в ліс. Ліс у нас недалеко за хатою. Ой, а тут який гарний кущ. Ще красота. О, ми йдемо з Вовою у ліс. Вибралися сьогодні на природу. Ну, не знаємо, чи йти, чи ні, але йдемо. Ні, підемо, пройдемося пішком. Я буду знімати. А ми вже приїхали в ліс. Нас підвезли. Якраз ми вийшли. Сусід їхав коником до лісу та й нас підвіз. Прийшли збирати гриби. В лісі так гарно. Щоб ви тільки бачили, красота. А пахне грибами, лісом, хвоєю. Ось все, шагаємо помаленьку. Може, знайдемо якогось грибочка. Найдемо, то знайдемо. Не знайдемо, то хоч подихаємо свіжим повітрям. Отак. А взагалі-то тут повинні бути гриби. Ну, звісно, може, я не одна така хитра приїхала в ліс. Тут ще купа людей було, але пройтися можна. До речі, вам хочу сказати, що ми якось уже були в лісі тут. Назбирали, здається, відра 4, а то й може більше, польських білих грибів. О, маслюків я не люблю, їх треба чистити. Ну, як попадеться вже гарний там маслючок такий, то я його вже візьму. А так, да, зараз як знайду грибочка, вам покажу. О, які у нас є тут. Ну, взагалі місцевість дуже-дуже класна. Боюся заблудитися, звісно, далеко від Вови відходити не буду, бо у нас тут куча диких кабанів живе. Отак. О, бачите як.
Вова мене гукає, де я. Йду собі тако помалу. Щось, знаєте, в мене на моєму путі грибів не трапляється. Чи я, може, не так їх шукаю? Ну, коротше, якось так. О, зараз поверну. Подивіться, яка тут місцевість гарна. О. Да, вчора, до речі, насікли капусту, ви вже в попередньому відео бачили, хто дивився. О, капуста дуже гарна, дуже хорошо січеться. Солодка така аж, ой, вкусна, хано вкисне. Будемо їсти. Хочу ж знайти якогось гриба вам хоч показати, що я не зря сюди приїхала. Але найду, то найду, не найду, то не найду. О. Медленно, о, бачите, є грибочки, але я їх таки не беру. Колись в мене батько був грибником, то казав, якщо ти не береш цього гриба, то це не означає, що його треба валити ногою. Бо може хтось інший такі гриби збирає. Або ті, хто живуть у лісі, миші, білки, зайці, вони гриби теж люблять їсти. Тому не обов'язково ногою все підфутболювати. То я так і роблю. Ой, дивіться, яка поляна. Ну, я не знаю, що це за грибочки. Може, це і мухомори бути. Але красиво. Угу. Правда? Так, ідемо далі. Шукаємо ми наші гриби. Щось не можу я знайти тут. Нікакого. Але хто шукає, то завжди знайде. Так що не здаємося. Зараз щось знайдемо. Як знайду, обов'язково вам покажу. Ну, що якийсь гриб є. Я ж кажу, я всі попідряд не беру. Шукаю тільки польський білий або білий. Найду, то найду. <clears throat> Не найду, то не найду. Ой, дивіться, який гарний піддубчик. Бачите? Піддубчики я теж люблю. Ними не треба довго гратися. Зараз його відріжу. Оп! От так.
Це гриби ріжки називаються. Їх, до речі, теж люди беруть, їдять. Йдемо. Трошки грибочків знайшла, зараз покажу вам. О. А тепер йду. Листя, подивіться, скільки листя напало. Краса в лісі. О, дерева. Одні вже стоять голі, другі ще трошки листочків на них є. Вон обрізки. Ну, коротше, краса. О. Даже знайду, не знайду гриба, такий в лісі чистий воздух, що й насолода прям. Знаєте, в мене таке відчуття, колись я відпочивала в дитячому таборі, який знаходився в лісі. І там виходиш, і зранку до вечора це повітря таке свіже. І оце воно мені таке напоминає зараз. Ой, який запах цього дитинства, літнього лагерю. Да. О, дивіться, що знайшла. Піддубчика знов. Бачите? Зараз ми його зріжемо. Оп. Ось ще якийсь гриб. Я не знаю, що це за. Оце. Дивіться, якого я знайшла білого грибочка. О-о-о-о-о. Красавчик. Красавець. Близько. О, прям на дорозі росте. Красавчик. Клас. Зараз ми його зріжемо. Я не хочу його різати, такий гарний. А ми вже виходимо з лісу. Он позаді нас ліс. Який гарний. Бачите? А ми йдемо вперед. Вова пішов. Назбирали трохи грибочків. Не обманюю. Отак. І Вови. Вови ще більше. Бо поки я сиділа на пеньку відпочивала, то Вова трохи біля мене грибів назбирав. О, ну да, ще люди з лісу, дивлюся, йдуть далеко. Якщо вам видно. Теж. Колись тут череда паслася, було на цьому полі трохи корів, а зараз. А ну, Вова вирішив корові яблуко дати з лісу. О. Нащо їй твоє яблуко? А не їсть. Їсть. А це ще ти другий кусок другій корові розділити.
Диви, як вона дивиться. Каже, що у вас є вкусне? Грибів назбирали. Бачите, ще люди почимчикували. Теж з грибів. О, та й. Нас навіть дощик трошки намочив, але ми сховалися під дерево. О. Зараз Вова ще сій. О. Що ж ти кидаєш? Гарненько треба. О, їж, їж. Така хороша, да? Пасеся. Коротше, череда в селі складається з чотирьох курів. І ті на прив'язі. О, добре, пастухам не треба пасти. Так, а тут зараз починається саме інтересне. Як це ми його ці калюжі пройдемо? Іду за Вовою. О, о, да, почалося. Да, без чобіт тут никак. О! О. Все. Пройшли.